Всіх вітаю! З вами Марія. І сьогодні при свічках дивимось, що буде завтра. У нас знов сьогодні нема світла, тож буде тільки одне відео. Ну, всі, хто зі мною вже давно, всі знають, як це у нас буває. Тож сьогодні без філіжанки, не можу я її сьогодні приготувати. Нічого, ми іншим днем подивимось. І днями буде з чайним листом передбачення, тож теж запрошую, але не знаю коли. Коли буде світло. <laughs> Давайте, що ж вам, що у вас буде завтра в особистому житті? Оце питання. В голові собі його вже промовила, вам тільки зараз. Тож, дивіться, король мечів тут нам показаний, який дуже цінує свою імператрицю. Щось він дуже тут хвилюється через цю імператрицю. Дівчата, у когось це дійсно може бути ситуація. Ну, імператриця тут дуже вагітна, взагалі тут, я так розумію, що так вам видно. Імператриця взагалі, ну, вона для багатьох вона символізує вагітність та стан такий, що ось-ось щось станеться, щось народиться, але не для всіх це про вагітність, а для багатьох з вас це, знаєте, як про те, що щось відтворюється, щось робиться у вашій парі, або тільки у жінки, і чоловік хвилюється, щоб у неї все гаразд було. Тобто тут, знаєте, коли його хвилювання навіть, як то кажуть, спати йому заважає. Знаєте, коли може страшні сни бачити про свою кохану імператрицю. Може бути так, що про матусю свою хвилюється. Не для всіх це про свою жінку або про свою кохану, не обов'язково навіть, що про жінку. Головне, що тут розуміти? Щоб ви там не думали про чоловіка, як би ви не вважали, як він до вас ставиться, але людина, яка вас цінує такою, як ви є, і є моменти, через які він, ну от просто, знаєте, як може вам не казати, може мовчати, але в голові тримає, хвилюється, думає про вас, багато думає. Тож завтра не буде виключенням для нього, та й для вас теж. Лісонька. Кицька Аліса, якщо хтось ще не знає, вона зазвичай любить приходити на ваше відео. Просто приходить, перевіряє, чи все гаразд тут, <laughs> і може залишитись, може далі піти.
Давайте дивитись. Сфера кохання. Що ж у вас завтра буде у сфері кохання? Сонечко, ти вже трошки заважаєш. Угу. Так, дивіться, все ж таки поєднання заради от просто того, щоб бути разом. Поєднання навіть через складні умови для когось з вас. Бо не у всіх це поєднання буде одразу вам малювати такі, знаєте, веселки попереду, коли ви собі можете мріяти, що все так буде гаразд, все так легко буде. Дехто з вас одразу розуміє, що буде доволі складно, що це пара ще, яка треба, ну, яка повинна навчитись один з одним спілкуватись. Тобто це день, коли для когось з вас як уроком буде те, як ви можете співіснувати разом, як ви можете один з одним спілкуватись. День, коли ваша сфера кохання, ну, я б сказала, буде для вас як таким, знаєте, навчальним днем, коли ви будете щось пробувати от як нове у вашому спілкуванні. Ось так. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Що ж завтра чоловік буде робити у бік жінки? Король кубків одразу виходить. Угу. Більше розмови, інформація, контроль. Дійсно, може себе дуже контролювати, що він каже, знаєте, зважувати кожне слово. Може і жінку контролювати, і, знаєте, як перепитувати, чи правильно він зрозумів, чи не помиляється вона, кажучи те чи інше. Тобто це більш не якісь дії фізичного характеру, а тут день, коли багато розмов. Або, наприклад, може бути одна розмова, там неважливо, чи це буде 5 хвилин, чи це година буде, чи ну, якось там по-іншому, чи це листування між вами буде. Тут важливо розуміти, що Розмова, яка відбудеться між вами, вона буде ще й ретельно їм обміркована. Тобто це не так, що ви побалакали і забув. Ні, він над цим буде довго думати. Він буде, знаєте, як зважувати, а що було сказано, а яким тоном було сказано. Чомусь йому тут коперсання в тій інформації, яку від вас почує, або яку вам буде казати, буде, ну, занадто важливим. Дії жінки у бік чоловіка, що жінка завтра буде робити у бік чоловіка. Той самий король кубків виходить. Угу. То тут і дорога для когось показана, для когось може бути як обговорення дороги. Може бути така ситуація, коли розмова про якогось фахівця буде йти, коли щось цінне буде обговорюватись. І знаєте, тут як або жінка буде ну, як проясняти ситуацію, яким чином можна уникнути якихось там проблем. Або вона буде питати в чоловіка, як ти плануєш вийти з якоїсь проблеми. Тобто тут вже дивіться, у кого як. Але, знаєте, це певний ризик щось зробити по-інакшому, бо так, як є, не влаштовує. От жінку тут щось буде не влаштовувати, вона схоче змін, таких, ну, знаєте, помітних змін, не так, що там зазвичай ти носиш там, наприклад, сині шкарпетки, а давай тепер сірий будеш носити. Тут трошки більше, ніж на рівні шкарпеток. Ну, я так, знаєте, я шуткую, звісно ж, тут, але тут щось, що, на думку жінки, назріли якісь зміни. Вона вважає, що от не варто затягувати, отак воно виглядає мені. Для тимчасово одиноких. Давайте подивимось, що буде завтра у тимчасово одиноких. Вистрибує карта. Бачите, Аліска прикриває. Так, зараз подивимось. Угу.
А тут як поєднання, дивіться, імператриця виходить, тут і може бути, знаєте, як поїздка, наприклад, до матері. Може бути і таке. Хоча, знаєте, тут не для всіх я скажу, що матуся ваша жива, ви можете відвідувати її от там десь на цвинтарі або планувати таку поїздку. Вам буде в цей день взагалі не до сфери кохання. Ви від цієї теми зараз, як знаєте, як тікаєте. От мені так тут ситуація виглядає. Коли для когось з вас взагалі ви будете зайняті своєю родиною, ну, кажу ж, або своєю мамою, або, може, у вас сестра є. Може, тема подруги для когось буде важливою. Ну, тут показана жінка взагалі-то жінка сімейна. Або в неї повна сім'я, або сім'я просто з дітками. Але це, знаєте, як коли ви зосереджуєте увагу, теж от кажу для кого як, бо для однієї людини це будуть ваші власні якісь питання, для іншої людини ви будете зосереджувати увагу на чиїхось питаннях. Знову ж таки, матуся, сестра, подруга, там вже в кого як. Ви будете поєднуватись з людиною заради вирішення якихось питань. Отак тут. Може, у неї там сфера кохання буде страждати, або так, знаєте, будуть якісь питання, якісь просто розмови за цю тему йти. Далі, далі, далі. Робота. Угу. Що у вас буде завтра в роботі? Давайте подивимось. Так, ну у когось тут будуть вирішуватись питання, як діяти далі. Тут, як, наприклад, плануються якісь дії, ну, скажімо, на рік, от на рік наперед, може навіть на довший термін. Але дивіться, як буде ситуація, в якій або ви будете прямим учасником якихось таких сперечань, коли, ну, вас не влаштовує, як людина каже, або ви щось кажете, людина не згоджується з вами. Може бути і таке, що ви просто от ви в цьому колективі, але ви трошки осторонь тримаєтесь, бо ситуація, ну, як не ваша на всі 100%, а вона як, ну, ви знаєте всіх дієвих особ, але, ну, просто слухаєте за те, що відбувається і як відбувається. Так, тут більше. Далі. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Так. Де в чому вам треба буде себе стримувати, і це надасть вам перемогу. Ваша стриманість буде розцінена як велика сила. Королем мечі, о, пробачте, королем жезлів ховається у нас тут на дні колоди. Знаєте, людина, яка вас цінує за вашу стриманість. Різні ситуації бувають в житті, і ви в якихось таких, може, стосовно нього ситуаціях, може, взагалі в якихось своїх там життєвих ситуаціях показуєте себе як людину, яка вміє вчасно зупинитись, не розпалюєте, ну, скажімо, якусь таку, знаєте, ворожнечу, або уникаєте якихось таких гострих кутів у розмовах, у діях якихось. Тобто це вас перед людиною виставляє як цілковитого переможця або переможецю. Ну, серед багатьох інших, з ким він спілкується. Тобто він вас розглядає як людину, яка... Ну, тут різними способами, тут і інтуїцію вашу відмічає, коли ви відчуваєте той самий момент, коли треба або зупинитися, або відійти трошки так в сторону, або так, знаєте, крок назад зробити. І ваше вміння домовлятись з людьми, і ваше вміння планувати. Бо, знаєте, як шахматиста вас бачить, як людину, яка вміє прорахувати на крок або навіть на два наперед. Тобто є в вашому оточенні король жезлів, який, ну, я б сказала так, знаєте, пишається вами як людиною, яку знає і яку, ну, знову ж таки, виділяє серед усіх інших, з ким донині спілкувався. Чимсь ви для нього, ну, таким відрізняєтесь, чого він не може знайти в інших своїх Опонентах до спілкування. От, Аліса підказує, що ви ще й вмієте вчасно піти з будь-якої ситуації. Все, дякую, Алісочка. Давайте далі. Так, що тут у нас? Угу. Ще одна підказка вистрибнула. Ви дуже розумна людина. Для цього чоловіка ви надрозумна людина. Тобто у вас ваш розум, він дуже зважений для нього. Так, ну давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Так, є у вас якась робота, яку все ж таки треба розпочати. Ви думками, ви багато разів самі собі про це казали, що щось я дуже затягую, треба було б вже починати і робити. В цей день ви знов ж таки будете відмовлятись собі, ну, знаєте, я казала, та ну не хочу сьогодні, невдалий день, я там на наступний день почну. Ну, ми ж питаємо, від чого відмовитись. Все ж таки відмовтесь від такого стану, коли нічого не хочу робити. Бо є у вас якась робота, яка дасть вам значні зміни в життя, якщо ви дійсно будете її опікуватись. Ось так тут. Ну, у вас же ж там вже так зважено все, ви ж так багато разів вже думали про цю роботу, то тут показано, що не треба затягувати, треба щось все ж таки робити. Хоч один крок, хоч поверніться в той бік, і хоч стійте там обличчям в ту сторону, де вам треба щось розпочати. Давайте далі. Чого вам не уникнути завтра? Чого ж вам не уникнути? Ой. Ой. Так. Угу. Чого не уникнути? Дивіться. Тут взагалі-то от початок непоганий. Буде ситуація, де ви себе будете почувати як людина доволі впевнена в собі, доволі, знаєте, така людина, якій є що відсвяткувати. Але Не все вам буде зрозуміло, що буде відтворюватись навколо вас в цей день. Для когось це буде щось пов'язане з інформацією, для когось з документами якимось. Ви можете щось почути і не зрозуміти, що вам робити далі. Наприклад, вам може хтось давати завдання, яке ви не будете розуміти, яким чином виконати. Тобто це ситуація, яку ви все одно ви її закриєте, завершите, але не одразу буде зрозуміло, як правильно вчиняти. Отак. І навіть, знаєте, як хвилювання таке буде, а що мені робити? Коли лякаєтесь того, що все так, ну, якось як туман якийсь, як, а що мені, де мені шукати відповіді, в кого спитати, от щось, якась така плутанина трошки когось з вас чекає. Далі порада від вищих сил на завтра для вас. Порада від вищих сил. Так, дивіться, комусь з вас треба буде стримати обіцянку. Дивіться, а особливо, якщо це стосується дитини. Чому обов'язково треба буде стримати цю обіцянку? Бо тут так показано, що якщо ви цього не зробите, дитина буде вважати вас, вибачте, буду казати, як я тут бачу, брехуном або брехухою. Я розумію, що це не дуже так чемно сказано, але дивіться, ситуація, в якій ви як урок будете надавати своїй же дитині або чиїйсь дитині, там вже дивіться, як воно є. І це, знаєте, це те, що в подальшому житті дитина буде як опиратись, спиратись на цей урок, як повторювати те, що ви зробите завтра або найближчими днями. Тобто ви можете щось наобіцяти, це навіть якщо річ іде про себе, про свою внутрішню дитину. Якщо ви собі щось обіцяєте, то й собі себе не обманюйте. Якщо ви щось дійсно собі обіцяєте, то виконайте свою ж власну обіцянку. Дивіться, далі по життю. Ви будете, ну, як знаєте, от як триматись за те, що або вчасно виправляй себе по своїх обіцянках, або якщо обіцяєш, то не порушуй цього, то дотримуйся цього. І кого б це не торкалось. Це може бути обіцянка людині, яка просто молодша за вас віком. Молодша і молодша. Це може бути обіцянка молодшій сестрі або брату, або комусь з знайомих, з друзів. Але, знаєте, ви в цій ситуації як людина старша, як людина, яка навчає тому, як треба вчиняти. І треба розуміти, що цей ваш вчинок буде вам потім як відзеркалений. Тобто з вами теж так само будуть вчиняти. Тож дивіться, що ви хочете отримати від людини натомість. Або просто обіцянки і невиконання їх, або ви обіцяєте, робите, і людина так само потім і з вами вчиняє. Ну, отак. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, світла вам і в душі, і в ваших квартирах, хатах. І хай все буде добре, і хай мир та спокій та злагода в сім'ях. Бережіть себе, будьте в безпеці разом з сім'єю і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!